Ну от. Цей вузол ви бачили. Тільки я його покрасив, все, він в зборі, все, тросик не вискакує. Там я е, прийняв до уваги ваші зауваження, все зроблено. Все, о, тут. Кожух має бути, кожуха поки нема. Так, далі, з цим зрозуміло. Що мені вдалося? От, знайшов кусочок труби такої. Ну, точ, вірніше, два кусочки. Тут, е, чим добре, що стінка п'ять міліметрів товщиною і, і легше її варити. Що ми робимо? О, показую. Заводимо тросика. О. Тепер ми бачимо. Завдяки цьому я можу цей вузол знімати, регулювати його, він отуто е, заходить в муфту, і муфту треба, щоб була чуть-чуть піджата. О, тоді ми його завели гаєчками, зажмем. Бо я раніше робив тут дві таких пластинки, розріз, зажимати, мені щось полінувався я в цей раз, і попалася така труба. Тут, відповідно, ще приварена двадцять восьма труба. Знайшов я такий кусочок. І тепер кріплення. Отут ви бачите, якщо уважно подивитися, тут зварний шов є, це п'ятдесятий кутничок. От до нього додав кусочок пластинки. Ну, можливо, по наружі я тут ще трошки вріжу, заокруглю, ну поки так зробив, щоб було. І тут є труба. І от вона всередині має, ну, чуть-чуть там пару десяток більше. Ну, одівається плотненько. О. Для чого це? Коли я буду виставляти, мені потрібно вгадати висоту точно. Е, підрізати, підпилювати незручно. Знову ж, при, коли зварюю, то потрібно, щоб ця труба була під дев'яносто градусів тут, а тут. І повинно зваритися вверх дев'яносто. Якщо це почнеш пінсю підганяти, це буде гратися. Так, все, воно зварено. Після того і можна регулювати висоту, і можна, відповідно, на, е, е, точно виставляти перпендикулярно до колеса. О, щоб, щоб е, включалося хорошо. Бо як тільки буде чуть криво, буде закусювати. О, після того, як воно виставиться, тут то сваркою раза три капнути, щоб воно трималося, бо тут нагрузка невелика, і воно буде працювати. А тепер я покажу, це моя одна, це ще не, не поставлена, я її маю ставити. А ось стоїть. О, темно сразу стало, чого так? Стоїть друга. Що таке?
Ну от, оцей кутничок, що я показував, він прикручений, прикручується до рами. Далі оці труба, труба йде, одна, друга, і все воно стоїть. І оце так воно, ну просто ще реч, важелі не зроблені, щоб включати. Отак воно його має включати. Отак, от таким способом. Ну для чого тут ще ота додаткова пружина? Коли у нас колесо, ну тут ще е, я просто шестерню поставив. Коли воно піджате, отак піджате, цим тяжко нажати. О, то для цього є спеціальна пружина. Коли воно е, натягує, а тут, а, отак дивіться, я показую. Раз. О, стоїть. Пружина до, додає, і воно його входить в зачеплення, так само е, і вимикає. Ну що, будемо працювати. Головне, що ноу-хау моє нове вже пішло в діло. Є шанс, що воно буде працювати. Так що, кому щось цікаво, задавайте питання. Спеціально знімаю для того, бо дуже багато, багато дзвонять. І, і по телефону все не поясниш. Краще дивіться, вже як я роблю, так і я сразу показую, сразу по місцю, поки я не забув, що і як роблю, задавайте питання. Бо без розблокіраторів працювати важко. Тим більше, що я не знаю, це дев'ятка з акумулятором, це взагалі буде щось страшне. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь. Слава Україні! Ми переможемо!